Всім привіт! Я Iryna Zolotarevych, коуч M C C I C F, засновниця школи масштабуючого коучингу. І сьогодні я відповідаю на запитання, кому підходить професія коуч. Дійсно, через нашу школу пройшли вже сотні, навіть тисячі студентів, які стали випускниками, опанували професію. І коли хтось дивиться на наших випускників, на те, в які проєкти вони залучені, які в них клієнти, багатьом теж хочеться. Але виникає питання, чи я підходжу, чи відповідає моя базова освіта вимогам, чи е, вистачить в мене дисципліни е, та енергії навчитися, чи є в мене харизма. Розповідаю. Взагалі, важливо дуже, щоб коуч е, розбирався в психології людини. Але професія коучинг не вимагає базової психологічної освіти. В мене вона є, я за освітою психолог та соціолог. І тому, знаючи основи, і не тільки основи, знаючи максимально сучасні дослідження і знання, які існують в психології, в нейропсихології, я інтегрувала в нашу програму навчання ті основні знання, ті основи, які обов'язково має знати людина, якщо вона має сертифікат коуча, на мій погляд. Для нас важливо, щоб випускалися з нашої школи люди, які знають основи психології людини. Якщо ви працюєте з людьми, і якщо ви відчуваєте, що ви людям корисні, вам люди цікаві, це вже є та основа, з якою ми можемо працювати далі. Фактично, в школі коучингу ми навчаємо вісьми компетенціям I C F, а це є стандарт, який дозволяє якраз правильно проводити коучингову роботу, коучингову бесіду, коучингову сесію, коучингові стосунки розвивати, незалежно від того, чи ви будете коучем або керівником, який користується коучинговими навичками, коучинговим стилем управління, стилем управління, або ейч ар, або консультант, або, можливо, ви психолог, який хоче додати в свою лінійку сервісів ще коучинг, або, можливо, ви такий консультант, який за рахунок коучингу хоче просто посилити а, свій стиль взаємодії з вашими клієнтами. Важливо, що ви працюєте з людьми і вони вам цікаві. Все решта ми даємо структуровано. І це вісім компетенцій, вісім основ, вісім частин фундаменту роботи коуча. Кожна компетенція – це кілька конкретних маркерів, тобто конкретні дії, які ви маєте зробити для того, щоб те, що ви робите, було саме коучингом, а не приємною співбесідою, або просто підтримкою, або ще там, наприклад, терапевтичною сесією. На що ще варто розраховувати? Не варто вірити в міф, що коучингу можна за, навчитися за три е, або десять годин. За десять годин, до речі, в нашій школі така програма є, можна коучинг спробувати. Спробувати і побачити, наскільки ви розумієте, що це, наскільки це вкладається в ваше світосприйняття, наскільки це відповідає вашій філософії. десять годин достатньо. В принципі, в мене є формат, де за дві години ви знайомитеся в бліц-режимі для того, щоб перше враження скласти. Але щоб навчитися коучингу, треба працювати місяці. Наша мінімальна програма навчання – це шістнадцять тижнів. Два рази на тиждень по дві години, і це прямо основа-основа. Фактично, коли ви цю основу проходите, ви отримуєте свій перший сертифікат, і ви вже є реально професійним коучем, коучем-початківцем. Щоб перейти на наступний рівень, вам треба напрацювати сто годин сесії. Вони можуть бути безкоштовні, вони можуть бути платні, але важливо, щоб ви напрацювали сто годин. І тоді ви можете вже отримати статус ей сі сі коуч. Це перший офіційний такий рівень. Потім, коли у вас буде п'ятсот годин, ви можете стати пі сі сі коучем. Ну і далі, коли напрацюєте ще більше, ви вже можете стати майстром, як я, ем сі сі коуч. Але фактично так, щоб стати професійним коучем, десять годин або дві години, звісно, недостатньо. Це серйозна професія, це стратегія, це project management, це е, психологія. Тому вам варто розраховувати в нашій школі мінімум на чотири місяці і дві години двічі на тиждень, без спеціальних домашніх завдань, але важливо відвідувати ці всі години. Що ще важливо, щоб стати коучем? Важливо, щоб в тебе були наставники. Важливо, хто викладає, наскільки ця людина досягла своїх результатів, що говорять клієнти про цю людину, який в цієї людини статус, чи вона ем сі сі, чи, можливо, поки що не, до, не має цього статусу, найвищий в світі рівень або менше. Наскільки вам це важливо, наскільки вам важливо, скільки заробляє ця людина, наскільки важливо, що про цю людину говорять клієнти. З цим всім теж варто розібратися. І також важливо, щоб в програмі, бо на level один, тобто на перший рівень навчання, щоб ви пішли, важливо переві-, перевірити, чи Чи є ментори в цій програмі? І хто ці ментори? Тому що від ваших менторів залежить, як ви опануєте цю професію в практичному е, вимірі, в практи-, в практичній площині. Ментори обов'язкові, менторинги обов'язкові, бо саме за підтримкою ментора ви напрацьовуєте практику. В нашій школі ми додаємо ще й т'юторів. Це проміжний етап між вашою самостійною роботою та роботою з ментором. Це підтримка і це допомога в тому, щоб розібратися прямо з базою основи. Тобто у вас є викладач, який з вами зустрічається два рази на тиждень по дві години, є т'ютор, який з вами ділиться своїми, своїм досвідом, тому що він колись вчився і пройшов всі програми, і вже досвідчений коуч. Є ментор, який спеціально вчився на те, щоб бути ментором і надавати правильний зворотній зв'язок. От така система, така основа, така база. І це те, що, на що ви маєте мінімально розраховувати. Не думайте, будь ласка, що коучинг – це бліц-режим. Це не складно, це цікаво. Це дуже розвиває взагалі особистість, тому що ви протягом навчання проходите самі купу коуч-сесій, десь біля сорока годин як клієнти, ви відпрацьовуєте всі свої запити, всі свої виклики, ви реально виходите з навчання іншою людиною. Але важливо, щоб ви були готові над цим працювати, заняття відвідувати, і тоді це системне, правильне, фундаментальне навчання. Обирайте, хто ваш викладач, дивіться на хімію, дивіться на знання, на клієнтів, на освіту, <laughs> до речі, на енергію. Тому що це максимально важливо, це основне фактично, в кого саме ви будете вчитися. Якщо подобається, як е, розмовляю я, як я доношу інформацію, якщо подобається моя енергія, welcome в школу масштабуючого коучингу. Тут під цим відео ви можете знайти посилання на сайт школи і зареєструватися на співбесіду. З вами була я, Iryna Zolotarevych. До зустрічі!